Доброго дня, звать мене Баламут Роман Володимирович. Я є тренером з боксу Євроклуб Лубни, саме в місті Лубни і в селі Лазірки. Сьогоднішній заклад – це загальне тренування спортсменів Лубенської громади, яке проводить на базі зала Євроклуб Лубни, спрямовано на те, щоб підвищити кваліфікацію, пройти бойову практику, як то кажуть спортсмени, продишатися для змагань, які будуть у нас тут в залі шостого грудня цього року. Приймали участь у нас багато команд з різних куточків Полтавської області. Боксери, спортсмени стали задоволеними. А також запрошуємо всіх на заняття з боксу в Євроклуб Лубни. Звертайтеся, будемо раді бачити всіх, як малих, так і великих, як дівчат, так і хлопчиків. Бажаю гарного дня!